От у нас повна батарея мішочків. В деяких навіть по два тузика сидить. Ми гарно відпрацювали за ніч. Маємо на зважування рибку.
Діма, відсунь той. Туди трохи до води.
Ви хочете вдвох, щоб були, да? А ну давайте.
І втрьох фотоються.
Ладно, ладно.
Дякую.
Ну, дивись.
А от сюди, от. Ні-ні-ні, от сюди.
О, наші два кругляша.
Що ти лягаш ногами?
7800 і 7620.
А мабуть, це небагато.
Випускаємо. Пливи, кругляш.
Да, ще одна риба.
Ні. Ну,
До 12 сектора.
Добре, що хоч олівцем.
зараз я перекушу, як я не тебе. Так, 13.
А що там 13 сектора?
О, наш красунчик на 9400, щось там з лишнім. Наш нічний гість, який майже 30 хвилин виважувався. Сазан або сазаниха. З характером, дуже сильна риба. Ой, попливла красиво. Ми зловили амура великого 10 450. І ось нам його зважили безчергово. Ми його випускаємо.
Давай, давай, давай.
Поплив красавчик. Що там? Дай Бог біг суток, да?
Да ну, маловато, маловато.
Красота. Ну нічого.
Треба два рази більше взяти.
Все одно гарно є. Так, випили за збитого, діло поїхало.
У нас чергове зважування. І ще два отаких красавчика. 6 плюс, 4 плюс. Помімо всіх 2 і 3 плюс.
102 плюс.
<laughs> Все, зараз їх відпускаємо. І далі дубасимо на мішки. Добрий день, друзі, то йде третя доба турніру і вже риба не клює у нас.
Діма, це що, 12-ка?
Штангель треба.
Ти так побрізав.
Це 12-ка, да, вона сильно вспливала.
Ти би ще 16-ку взяв, <laughs> то обрізав. Бери десятку зразу дай.
Коротше, ми на Доброгостові. Турнір на підтримку Збройних сил, вже йде третя доба. Перші дві доби риба їхала, тепер не їде, тому рветься криша, їде дах, шифер, все остальне.
Тепер вона лежить.
Вже подбираємо, що тільки можемо.
Подбираємо капітана Моргана.
Капітаном Морганом подбираємо трохи.
Подбираємо якийсь бренді, а воно не вставляє і не вставляє.
Да. Був перша доба сонце, вітер, друга доба сонце, вітер з переходом в дощ. Зараз пройшов дощ і трошки йде вже вітерець. Будемо зараз пробувати кормити рибку і ловити щось далі.
Добрий день. Добрий день.
Геннадій робить перезакид. Ми йдемо в третю ніч. І зараз, поки Гена перезакидається, я роблю нічний закорм. Складається він з вареного горіха, частково дріблений там під цим. І це варений бойл, додатково замочений в водичці з ліквідом. По насадках у нас отака величезна палітра насадок. Першу добу працювали отакі 12-ки баланси, жовті, помаранчеві, ну більше помаранчеві. Гачки кренк. Ось потім ці баланси почали працювати. Це 10 мм сквіт кренбері. Бачите, тут вже помаранчевих майже не лишилось. Також попапи мандаринки такі їхали, соурпір, також вже друга баночка закінчується. Ну і в общем, така величезна-величезна тут палітра. Навіть вже відчаялися і пішли ми на отакий шаг, такий пилік поставили. Пилячий бойл. Ну якось, в принципі, так. Це наша тут кухня не складена. От всяке таке.
Також ще кормилися пеліцем. Не знаю, де пелець, Гена? В машині, да? А, прицеп зачинений. Ніц не видно, Геннадій, що відбулось. Ми засипались. І в нас виїхав триплет.
Триплет, три риба, два амура.
Дивіться, палок на родподі нема. От. Дві риби вже в мішках. І тут такий класний амур. Блін, погано видно, нема чим підсвітити. А, щас, секунду. Опа.
Настройки на один стоїть світло.
Отак. Амур десь 8+. У нас там ще один такий висить в мішках на стійці. І carp ще десь п'ятерка, сімерка. Зайшла нам рибка, маємо роботу. Отакої працюємо. Давай, Гена, закидай. Наш амур. Ще один. Попереднього вже викинули 8100. Цей 7 7700, щось там, да?
Да, 7680.
Ходи на більшу воду. Торпеда прісноводна. Верховодка переросток.
Класна рибка.
Давай, зви друзів своїх, дідов. Дідов бабов.
Бобову, особливо бобову.
Бабов.
<laughs>
У нас ранкове клювання, ранкове клювання.
Да. Такий довгоочікуваний паровозик, а воно незалікова риба.
Да. І дуже класна незалікова риба. Риба линь. Такий гарнюній. Десь пів кіло, да, Ген?
Та да.
Грам 400 желізної.
Гарна, да.
Ай, красавчик який.
Гарна риба вообще. Така залипушка. Зеленуха. Потужна риба, кстати. Так вудки ламала колись в літаттях, що. <laughs>
Угу, поплавковій основі.
Да. Старі бамбукові ламалися тільки так.
Поплив маленький. Це вже наш третій лин за ці змагання. Та й таке. Скоро фініш, півгодини. Це вже відбувся фініш, вже майже все зібрано. От такі сумки, купа всього. Всього, всього, всього. Зараз то все положимо в такий прицеп. Прицеп саквояж. Да, Геннадій? Що ми перші в зоні, да? Перші в зоні. Красота. Ще, правда, не знаємо, які в турнірі, але явно другі. Або, ні, перші точно ні, другі, да?
Другий як.
Все, коротше, далі нагородження.
Або хоч руки
Ні.
Ви не могли
Чекайте, йду я гроші.
А, точно, під машиною стоїть. Там вони
Какие проблеми?
Ну що, Коля?
Черговий етап спортивних змагань на Доброгостівському завершено. В першу чергу подяка всім, що обираєте водойму. Ви її популяризуєте carpfishing в регіоні, даєте змогу розвиватися, щоб довго не затримувати, всі вимучені зразу до результатів.
Зона С. Третє місце з вагою 31 кг 70 грам. Команда "Старі друзі". Будь ласка.
Дякую.
Друге місце. Зона С. Команда з вагою 42 кг 660 грамів. Сихів Карп. Будь ласка. Третє місце. Зона Б. Команда з вагою 133 кг 50 грамів. Тім Лік Івано-Франківськ. Друге місце, зона Б. Команда ШКК Корсар з вагою 133 кг 720 грамів. Зона А, третє місце, команда Віп Карп з вагою 113 кг 80 грам. Друге місце, зона А. Команда ДКК Аварт з вагою 131 кг 380 грам.
Твої суки стільки немає, скільки він, так?
Що означає бути на ти суддєю?
Big fish змагань. Команда ДКК Аварт, короп з вагою 15 кг 490 грам. Не відходи, я зразу зачитаю друге. Big fish карп, будь ласка, будь ласка.
Та дай йому зразу амура.
Стій, не відходи. Big fish змагань Амур, команда ДКК Аварт, Амур вагою 12 кг 100 грам.
Чистий каса і кубки.
Ну і переходимо до переможців озера. Третє місце з вагою 49 кг 330 грам, команда East West UA. Зона С.
Друге місце по озеру. Команда зони Б з вагою 190 кг 950 грам Jambo Mambo.
Ти, Коля, за гроші, вони за медалі працюють.
Перше місце не пускайте його туди. Прив'яжіть його.
Коля, опомнись.
Продай, Коля.
Ой!
А люди знають, не розходяться.
Пацани вже ділять!
Ми стоїмо ждем.
Кому що?
Всім дають, а нам ні.
Ну і чемпіоном водойми стала команда Джокер з загальною вагою 248 кг 850 грам.
Кому прошу дати? 190 скільки там? 190 вроді.
Я ще одну
Тримай.
А відро даєш чи ні?
Ну, конечно. А тобі треба?
Кришку досить.
Привітай.
Так, всі призери залишаються, зараз будемо фотографуватися і ще таке. Загальна вага зловленої риби по озеру склала 1294 кг 740 грамів.
Щас я.
І середньою вагою риба 505 кг 220 грам. Всім дякуємо від нас, що ви до нас приїхали. І також призери залишаються і зараз стаємо всі до спільної фотографії. Призери наперед з кубками і так далі.